Якби в тебе була можливість задати YAKTAK запитання, яке запитання це було б?
Всім салют, це YAKTAK, всіх радий бачити на цьому каналі. І знаєте, останнім часом ми дуже мало даємо інтерв'ю. Я подумав з командою, а що нам не дати інтерв'ю прямо тут? І зараз буде таке лайтове інтерв'ю, я такого нікого ні, ні в кого не бачу. Коротше, на наших концертах питалися в людей різні запитання, що би хотіли знати про мене. І зараз дам на них відповідь прямо тут. Десь днів п'ять вже у нас немає концертів, десь два дня я вдома. І насправді я вже прям засумував за цим вайбом, але маючи можливість, зараз вам запишу відос і подивимося, що з цього вийде.
Як він створює свої пісні? Мені дуже цікаво саме музична його творчість, тому що кожна людина по-різному створює пісні. Це кож... ну, для кожної людини це ніби його душа, його світ. Мені було цікаво, як він їх створює, чим надихається саме.
Он. Мгм. Добре.
І так, як я створюю пісні? Зазвичай це відбувається так: беру гітару і просто починаю музицирувати, робити різні мелодії, придумувати щось, писати. От так в пустій кімнаті, наприклад, я пішов додому, тоді було літо, зорі, комарі. І я просто руки в карман, йшов, дивився на, на дорогу і думав історію, як написати пісню. І мені прям відчував, що зараз щось напишу. Прийшов додому, взяв гітару і почав писати, писати. Коротше, всю ніч я писав цю пісню, і якось воно так народилося. Так само трек «Не мовчи», просто весь час сидів, писав, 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 перше під гітару, і потім вже дороблював біти, слова, і якось так воно народжується. Перша мелодія, музика, потім слова.
Можливо, задала би питання, коли ще концерт буде в Києві.
Мгм.
<laughs> Да, да, очікую ще концерт.
Ви очікуєте, що да.
Коли концерт в Києві, друзі, поки що не знаю, бо не, не ще не планували, але десь на осінь стараємося зробити знову для вас багато концертів і дуже хороших двіжняків в кожному місці. Тому слідкуйте за моєю афішою в інстаграмі, там все буде. На осінь чекаю вас на наших концертах.
Коли е, концерт на Олімпійському?
Ого!
Коли на Олімпійському концерт? Прекрасне запитання. Друзі, чекаю, щоб побачитися з вами на Олімпійському через декілька років. Маю надію і робимо все для цього, щоб це і було. Дякую за таку підтримку. Я думаю, ви дуже багато вже бачили відосів саме з концертів, як я там на сцені, які на двіжнях. Хочу показати зараз вам бекстейдж, що робиться за сценою або після концерту, повірте, це не менш цікаво, тому come on дивитися разом. Я не знаю, що це робимо. Після концерту ми беремо гітару, співаємо дві-три пісні під гітару. Робимо?
Я, можливо, б запитала, як йому живеться з такою популярністю, як його, як йому, коли його пісні підспівають всім залом, і як йому подобається, ну, подобається це точно.
Часто питають, як живеться з такою популярністю, братва, я взагалі на цьому не зациклююсь, я там не думаю, о, популярний, непопулярний. Я просто роблю на совість те, що мені подобається, роблю музику, пишу свої пісні, стараюся якось, щоб вони зачепили людей. Люди прям пройшли якісь життєві моменти під мої треки. І коли це відбувається, от я щасливий, прям радий, бо нічого мені настільки не подобається робити, як писати пісні, і щоб їх прям співали всім залом. Тому я просто кайфую від цього.
Я би хотіла запитати, чи є в нього райдер і що в нього входить.
Ого, ви прям шарите, що таке райдер. Для тих, хто не знає, поясню. Райдери бувають різні, але це, типу, те, що треба артисту для того, щоб він виступив, щоб в ньому було взагалі там комфортно це все робити. Так от, ну, технічний райдер, там, довго вам пояснювати, що є, мікрофони, гітари і так далі. А от на рахунок побутового, це, типу, те, що там артист їсть в гримерках, да. Є дуже різні райдери, і дуже прям плотні райдери в різних артистів, но це не в нас точно. У нас дуже багато води, щоб вас всіх поливати, і, можливо, пару фруктів, пару бутербродів є. <laughs> Якось так і все. Ну, оскільки, типу, у нас суперзаряджені концерти і дуже такі драйвові, тому, скажу чесно, не наїдаємося майже перед концертом, щоб було, була енергія, але води дуже багато. Тому якось так, все просто.
Чи буває у тебе емоційне вигорання і як ти з ним справляєшся?
Емоційне вигорання буває, і я не знаю, як з ним справлятися. Ну, якось воно саме часом проходить. Просто, типу, треба час, щоб воно пройшло. Буває, що, типу, тяжко вже якось замотуюся надто. Але розумію, типу, все одно, що нічого мені не подобається настільки, як подобається музика. І не знаю, чим би я займався, якби не музикою взагалі.
Яке це запитання було би?
Ну, мабуть, е, не знаю. Ну, я лучше побажаю, щоб в нього все було добре. І питання, воно є багато в нього прихильниць, хай вони задають.
В адресу до кого писались треки про любов, мабуть, щось в цьому роді.
Чудове запитання. Не просто чому, як так і так далі. Дякую.
Для кого писався треки про любов? Ну, по-різному буває. Буває, що це якийсь просто зборний образ, і ти хочеш якісь емоції передати. А буває, що для одної дівчини, яку ви прекрасно всі знаєте.
Була можливість поставити YAKTAK якесь запитання. Яке це було б запитання?
Чого він як так?
Дуже часто запитають, і ми з командою думали, як назватися, придумати якийсь псевдонім, бо думаємо, що в двадцять третьому році буде просто Ярослав Карпук, не сама стильна історія. І думали різні варіанти, як назватися, і були прям пару варіантів, десь тиждень думали, напевно, можливо, навіть більше. І придумали варіант як так. І я прям був, скажу чесно, не сильно впевнений спочатку. Але потім думаю, come on, чого ні, треба пробувати і робити, виходити з зони комфорту. І от це і зробили. Тепер як так, і по-іншому себе ніяк не можу назвати.
Е, З яким наступним артистом буде наступний хіт?
Хіт чи фіт?
Фіт або хіт.
А з ким наступний фіт хотіли б чути би ви? От цікава ваша думка, бо поки що не плануємо. Напишіть в коментарях, YAKTAK, go, feat, з і назву виконавця. Я прям прочитаю, мені цікаво.
Скажіть про емоції е, перед пропозицією.
Ну, взагалі, я, я дуже хвилювався, але е, саме ось Ярик змінив моє життя своїми піснями, і саме під час от його пісень ми і познайомилися, і саме його пісні нас один одного об'єднали, наші серця, і ми стали такі більш споріднені душі. Кожна пісня розкриває кожну частинку мого життя, мого минулого, мого майбутнього, той час, як я проводжу зі своєю коханою. І я ніколи в житті цього не відчував, але Ярик це зробив.
Як він закінчив школу?
Та був відмінником, типу, мені прям, ну, не тяжко давалося навчання. Та я міг, типу, якось там хвости закрити, закрутити, щось там придумати, якось викрутитися. Коротше, да, було весело. Школа — це супер кльові спогади. Пишіть в коментарях, як школу закінчили ви, братва, чи ви в мене відмінники, чи ні. <laughs> Теж цікаво, напишіть коментарі. Друзі, як бачите, ми стараємося робити для вас хороший контент і просто душевно якось поговорити з вами, робити просте інтерв'ю тут. І якщо вам подобається це і хочете бачити більше таких відосів на цьому каналі, підтримуйте нас коментарем, лайком, поширте це відео своїм друзям, щоб побачили якомога більше людей наш канал і наші відео. З вами був YAKTAK. Всім щастя, здоров'я!
Добрий день. Як вам концерт YAKTAK? Ясно. Сподобався?